За шостий рік випуску, за повний привод, за автомат, за великий класний автомобіль. Ціна всього шість з половиною тисяч доларів. На класних легкосплавних дисках, на, е, скажімо, зимовій гумі, але вже вона доїжджає свій вік. Машина з задніми парктроніками, розподвоєний вихлоп, хромовані вставочки є. І автомобільчик у нас на шкіряному салоні. Є електрорегулювання як водійського, так і пасажирського сидіння, шкіряний темно-сірий салон, автомобільчик у нас на автоматі, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, великий отакий дисплей, шкіряне мультикермо, всі чотири електросклопідйомника. Проїхавши самостійно, перевіривши, скажімо, тест-драйв легесенький зробивши, що можу сказати? Їде класно, їде бадьоро. По ходовій, в принципі, все класно, треба подивитися, що щолкає спереду зліва, і до кондиціонера треба подивитися, бо не холодить. Так, в принципі, переключає все класно, працює класно, їде бадьоро. Я вважаю, що це пушка. Що це пушка. Отакий цікавий автомобільчик. Високий, великий, що класно, що по салону комфортний. І е, я думаю, що для бюджету кожного підійде як треба.